А що ти тянеш сюди Льову Швеця, який, типа, тулить за Зеленського, типа, ну, типа, да, ну.
Та. Ну, типа, да, та. Ну, контроверсія, він висловлює свою позицію, які контроверсійні з одного боку, і він на це має право, але справа не в тому, що він говорить контроверсію, справа в тому, що це людина, в якої є інтелект.
Окей, да, згоден.
Журналіст зі знаннями, з бекграундом, зі своїм і через це. Я можу не поділяти точку зору там інших людей, які приходять на редколегію, дуже часто не поділяю, між іншим. Але у людей якісь є знання, і вони є персоналіями. От вони самодостатні вже персоналі. Тому у нас якраз, ти сказав, багато різних, там не багато різних, тому що туди будь-кого запхати не можна.
Згоден, супер. Так. Ну, не багато різних, ну, скажімо, там міняється 5-6 чоловік постійно в цьому колі, аж людей 15.
Ну, список є, там людей 15 в списку є. Так, ну це список, який постійно щотижня Катерина сидить обдзвонює, а журналісти у нас вони ж прошені, а я не можу, я їду, а я бухаю, там, знаєш таке. Причому відверто каже, я буду бухати в п'ятницю, я до вас не прийду.
Ну, має право, раді Бога, що, господи.
Ну, молодець, все. Так що там люди різні, з різною своєю історією, але вони носії певних знань. Ну, скажімо, можна по-різному ставитися до Мартиненка, Інтерфакс, так, колишній прес-секретар Кучма, але в нього стільки знань, що це просто бомба.
Да, ага. Ну, такий дядько серйозний, да.
Ну,
Колись вроді би завідував Харківського клубу в молодості, щось я пам'ятаю таке, да.
Ну, було, напевно, щось там, харківська історія там.
Угу.
От, або Мусафірова, скажімо, теж працювала, де вона працює досі, «Нова газета». Ну, хто тебе там, я б не працював уже в «Новій газеті», ну це ж її право. Це ж москальська штука. Ну, от, але вона глиба, тому що вона теж носій знань, аж тих. І от ти питаєш про людей, а носії знань, які накопичують знання, які лишаються собою, що важливо. Тому що, ти подивись на Мусафірову, вона ж не приїжджає там, знаєш, типа, мізинцем, скажімо, кермо крутить там на Лексусі, типа, така вже вся, блядь, приїхала.
А в неї Lexus?
Вона, та нема в неї нічого, вона пішки приходить.
Окей. Окей.
От. Або Мартиненко приїжджає, ясно, що у нього там нормальна машина, але ти на нього подивишся, і він же ж, ну, він і гламур, вони речі, які розбіглися ще на початку його народження.
Ну, Мартиненко бос, і давній бос, він бос. Ну, десь розуму чоловік себе зберіг, міняємо, то що називається, так.
Так. Ну, та, а у нас зараз, знаєш, отакі, от мене бісять люди, які там потрапляють, а як я виглядаю в кадрі, бля, яка в мене зачіска? Та кого їбе твоя зачіска взагалі, як ти виглядаєш? Нікого це не їбе. Головне, що ти говориш. Розумієш? А у таких людей, от ті, що не молотять, а журналісти у нас вони молотилки, ну, здебільшого.
Угу.
Вони, причому, що у всіх є така пошесть страшна, причому, що я вхопив Бога за бороду, бо я носій певних знань. Яких ти знань носій? Тебе як гандони користають, тобі зливають інформацію, ти це носиш, тягаєш, думаєш, що це велика цінність. А воно не є цінністю. Іноді це навпаки загроза для твого життя. Тобі залили, і тебе ж завтра і грохнуть. Ти зіллєш, і тебе грохнуть. Краще, може, і не мати такого, знаєш, типу, що тобі влили. А є вони всі бігають, оце інсайди, знаєш, типу, я знаю таку інсайдерську інформацію. Ти поц, тому що тобі просто це поклали в вуха, бо ти як пес побіжиш по селу, як брехню понесеш.
Тобою грають темну, то що називається.
Ну та.
А
І таких у нас там на редколегії, між іншим, практично немає.
Окей. А як ви, от ці журналісти, гандони, вся ця решта тусовка, скажімо, поза кадром.
Я не можу так сказати, узагальнюємо гандони.
Я все, стоп. Ну, проскочило, є гандони, є заробітчани.
Є заробітчани, давай їх називати заробітчани просто.
Хай буде.
Так.
Як поза, от скажімо, є Скрипін, який конкретно може послати нахуй, кого він може послати, і який відкрито це каже, що це заробітчани, це гандони, це ж вороги твої зразу стають, правда?
Ну чому? Це моя думка, що вони заробітчани, мені їх шкода, я до них ставлюся як до заручників.
Поза кадром. Поза кадром, в цій журналістській тусовці Скрипін стоїть отак окремо, приходить і навколо нього всі оглядаються.
Та ні, всі ж думають, що я йобнутий на всю голову.
Тобто є така тема, що це не так, як вас з депутатами, що вони тут обкладуть, а тут вже обнімаються.
Да, і мене це влаштовує абсолютно. Ні.
У вас
У мене такого немає, всі думають, що я відбитий.
ще одне питання, раз ми це зачепили.
Ну, може, я правда відбитий, я ж не знаю.
Ну, дай Боже, ти відбитий. Це ж невідомо, чи це погано, чи це зле. Ще одне, от тоді, раз ми це зачепили. От ти кажеш, ми не будемо зараз назвати імен, от він інтелектуал, він в професії супер.
Я просто про Льоню згадав, бо про нього пишуть, типу, на що ви його знову покликали там.
Не візьмемо Льоню, а просто візьмемо умовно, скажімо, щоб Льоню не чіпати.
Ну, так, да.
Да, я знаю, я читаю Льоню, допустим,
Я з повагою ставлюся до іншої думки, він просто її може відстояти. Це прекрасно. Я вважаю, що він на це має право.
100%.
Ну.
Єдине в мене питання, як інтелектуал може топити, скажімо, за цей піздець, за цих долбойобів?
А хто топить?
Він же інтелектуал.
Хто топить?
Ну, умовно кажучи, бути на якійсь такій стороні, де виникає сумнів, до тебе питання, а що ти, Льоня?
Він якраз не топить.
Ну, не топить, ну, але що
Ну, ти читав його останню, там він там зовсім уже не. Ну, те, що ви називаєте топити, він не топить.
зовсім уже перестав топити.
Ну, нехай буде так.
Нарешті, нарешті.
Та, ну, та, типа, хто носить зельку на руках, ти маєш на увазі?
То не було видно спочатку.
От, типа.
Ну, умовно кажучи, ну тобі ж питають, чому ти Льоню запросив. Тому що, мабуть, він топив, не топив, носив зеньку чи відмазав якось оцю.
Це взагалі не фактор для запрошення. Тобто, хто за кого топив.
Я спитав, чому інтелектуал може в цей бік за це топити. Я про це спитав.
Ну, людям властиво помилятися.
Такий дипломатичний, така, знаєш, відмазка це.
Та що, ну, слухай, ну, з нас ніхто, ти не є абсолют.
Ну, що ну... Ні, я є, але не про мене мова.
І я не. Ну, і я точно не є абсолют.
Ну, я є абсолютно, окей.
Людина має право на помилку. Може топити за будь-кого, а потім сказати, ти знаєш, ну от як Вакарчука. За Вакарчука скільки топило притомних людей. Славік, потім, ой, обісрався Славік, блядь, як йому сраку витерти. Та не витирайте, обісрався. Це було видно, ясно, що він сів, вже обісрався і почав їлозити. Мені шкода людей, які за ним пішли, розумієш? От за Вакарчуком. Давай от ми про всіх будемо говорити.
Давай про всіх, абсолютно, ну.
Затопити за когось — це абсолютно безглуздо, тому що от зараз, якщо перебирати на руках, типа, а за кого б ти проголосував на президентських виборах? Для мене от реально немає жодної кандидатури протягом уже тривалого часу. Звісно, що я йду голосувати, я за когось голосую або псую бюлетень.
Я кажу, що цей бюлетень, який був на виборах 2019-го, я зіпсував свідомо.
Окей, зіпсував, бо тому що не хочеш ні за того, ні того, зрозуміло.
Та ну а як? Я там написав, що я про кожного з них думаю.
Стоп, а якщо в тебе буде такий бере це умовний, віртуальний вибір, отак тобі кладуть і вибирай або той, або той, кого ти вибереш?
А оце ж ми, ти знаєш, ми оце по дорозі обговорювали, що таких людей в публічній площині немає практично.
Ну.
Ми їх знаємо в непублічній площині. В принципі, люди, які мислять як менеджери. Ну, тобто це технарі за великим рахунком. Вони знають, що таке бізнес, що таке бізнес-план, що таке cash flow, що де, як побудувати систему, щоб вона працювала. Такі люди в країні є. Вони не претендують на цю посаду. На жаль. Але такі люди є. І ми їх називали, от прізвище я зараз принципово називати не буду, ми назвали їх, скільки нарахували, аж два.
Це якісь топи, да?
Та як топи, це притомні люди.
Ну, як топи менеджменту, я не знаю, ну якісь.
Вони... Так, це менеджмент, це бізнес.
Так.
Це бізнесмени, які лишаються в Україні, нікуди не їдуть.
Вам зрозуміло, чого не йдуть президенти? Ну тут два мотиви. Або може бути благий святий мотив спасти країну, або типа дорватися ще до кормушки. Я других мотивів не бачу. Чувак, який не йдуть, то що яких обговорювали, вони настільки прагматичні, що бачать, що святий, ну.
Ну, дивись, в мене є пояснення, це дуже просто. В тій системі, яка утворена в Україні, хто стає президентом, особливого значення воно не має, тому що система відпрацьована.
Окей, так.
Якщо ці люди захочуть прийти до влади, вони мусять повністю змінити саму систему. Повністю. Це перезавантаження одномоментне і от з новими повноваженнями, і з новими відносинами. Тому що коли вони потрапляють, ну це ж <coughs> теорія, типа, гнилих там кого?
Ми з тобою говорили сьогодні про ісландців, що зараз могли послати нахер це.
Британців.
Тобто британців, тобто, можливо,
І вони так послали з 4 миль до 200
да, до 200 кілометрів міль, щоб ловити тріску.
міль. Це трошки...
Йде розмова про крок. Ми цього кроку ні разу не зробимо, ні разу ще не зробили, ти кажеш, потрібно переламати всю систему. Це, в принципі, така, якщо людина може появитися, в принципі, реально чи ні? Чи це, в принципі, для системи?
Може.
Може. Може. Тобто немає такої людини.
Дивись, ну тут це називається, у нас вся система, вона на півшишечки, у нас все не дуже рішуче.
Угу.
Ісландці, вони ж, мало того, що вони з 4 миль зробили до 200 миль вилов риби. Це і тепер це їхня, як це називається, правильно, територіальні води для торгівлі, ну, Ісландії. 200 миль.
Вони своє відвоювали.
200 миль.
Замість 4200, да.
Мало того, вони ж з британцями там заруба була.
На секундочку.
Так вони розірвали дипломатичні взаємини з Британією.
Морською імперією. Не побоялися. Да.
Там, ну, на якийсь там нетривалий період, з Британією перервали. А ми, блядь, сидимо, нас москалі напали. Та ні, ну посольство, що там, наші ж люди там в Росії. Ну як ми будемо переривати дипломатичні взаємини? Да нахуй треба вже послати 100 раз. Ні, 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 так не, нельзя, нельзя, нельзя. Ні, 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 ні. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. І оця нерішучість, в принципі. Тому що, ну уяви, ти зустрічаєшся там десь в темній вулиці І до тебе підходить гопнік, і ти кажеш: давайте почитаємо Гьоте. Ну, те по щам тобі там заїжджає, ти: ой, мені ж боляче.
По щам русське слово, не надо по щам.
Ну, а як? Ну, по писку, по писку.
Поїбало. По писку. По щам це москальська хуйня, так.
По писку тобі заїжджає, я тут не виключив, ні? Мені здалося, що може щось світиться?
Вроді би світить, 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 світиться, так.
Ні, стой. Я звук, во, тепер випадково натисну.
Да.
От. Ну, по писку тобі заїжджає, ти: ой-ой-ой, мені ж боляче, ви не гуманний. Це що відповідь? Ти візьмеш, переїбеш, правильно? Так, щоб переконтачило, щоб тільки так доходить.
Ну.
А Україна це така: ой-ой-ой, ні, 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 ні. Це треба переконтачити і все, і забути.
Ну, ми Україна по два береги Дніпра.
І що? А яка поміж ними різниця, sorry?
Ну, кавалками, ну.
І там, і там люди прекрасні є.
Ні, ніхто не каже, що там і там немає прекрасних людей.
Ну, то якщо ти зараз будеш теорію Збруча мені пхати, то я в туалеті закрию там і все.
Ні, я не буду тобі теорію Збруча пхати, бо вона тупа.